Ольга Палькова-Свічевська, наша, наш товариш і волонтер із Чернігова, громадська активістка. Вітаю вас, пані Ольго. Чуєте нас?
Так, чую, вітаю всіх.
Радий вас чути, радий вас бачити вкотре, пані Ольго. Скажіть, будь ласка, сьогодні сказали міський голова вашого міста, що фактично Чернігів знищений повністю. Яка ситуація зараз у місті? Чи вдається хоч якось а, знаходити продукти харчування, оскільки ви відрізані, власне, від а, великої землі через підрив мосту?
Ну, поки у нас був зв'язок, у нас була можливість зробити певний запас гуманітарної допомоги. Тому, в принципі, сказати, що якийсь голод там у Чернігові я не можу. Є працюючі магазини, кілька в центрі. От, і багато гуманітарної допомоги дають волонтери.
А як волонтерам вдається діставати от найнеобхідніше? Ви якимись шляхами обхідними це намагаєтеся доправити до міста? Чи є ще якісь невеличкі ресурси, запаси в самому місті, які ви розподіляєте?
А, ну, наразі ми розподіляємо ті запаси, які вже зробили, от, і шукаємо шляхи доставки гуманітарки в Чернігів.
А з боку, скажімо так, можливості, вам краще ці видно можливості зараз зсередини. Чи є взагалі можливість домовитися про а, якийсь гуманітарний кордон чи коридор для того, щоб хоча б людей немічних, літніх дітей вивезти з міста?
Ну, знаєте, дивлячись на варіанти, які є, в принципі, в Україні з приводу гуманітарних зелених коридорів, то особисто в мене немає до них довіри. От, спроби домовляння, наскільки я знаю, є, ну, як так працює міська влада. От, але результатів я не знаю.
Ольга, скажіть, будь ласка, цікаве ще питання з водою. Дуже багато людей говорить про те, що в місті є брак питної води. Чи вдається якось її там поновлювати е, запаси? Чи, можливо, якісь колодязі є, чи якісь свердловини, бювети, що-небудь?
Ну, дивіться, я можу сказати одну річ. Комунальні служби міста Чернігова роблять все можливе і неможливе, щоб для містян зберігалось їх звичне життя, наскільки це можливо. Відбувається підвіз води, е, якісь колонки відкриваються і дається можливість людям набрати воду. Е, про це е, водоканал інформує жителів, де і коли буде проводитись роздача води. І, в принципі, сказати, що е, там велика дуже проблема її, е, якби черг до цієї води, е, тобто це небезпека для жителів ці черги, але е, отримати воду чисту в Чернігові можливо, тому що у нас е, доступ до глибоких шарів води і це чиста хороша вода. Єдине, що просто доставити її по місту, я
Скажіть, будь ласка, от ми бачили зараз кадри з вашого міста. Там, власне, всі пам'ятають український Чернігів, історичний центр, пам'ятають Замкову гору, пам'ятають церкви. Що з ними зараз, в якому вони стані? Чи вони постраждали, чи вони вціліли?
Е, Більшість церков міста Чернігова вціліли. Е, В декілька е, церковних двори церков прийшлися е, ну, попадання снарядів, але самі церкви цілі, окрім церкви, яка знаходилась на Яцево, на клад-, на кладовищі, вона повністю спалена. Е, От, е, багато постраждало історичних будівель, е, наприклад, та ж, е, готель е, «Україна» в центрі, він, в принципі, знищений е, от таким от чином.
А скажіть, будь ласка, навколо, навколо Чернігова населені пункти, які теж під окупацією, там теж дуже багато історичних пам'яток. Можливо, про них щось відомо, чи взагалі ніякої інформації немає?
Ну, з інформації з району дуже, е, вона не чітка, скажімо так, тому що десь ми можемо отримати її, е, адекватно, а десь е, просто повністю там орки зайняли село і інформація е, нечиста, умовно кажучи. Е, ми знаємо, що є декілька пам'яток, які були роз-, розграблені, що вони входили в історичні будівлі і там знищували всередині те, що там знаходилось, там в Седневі, в найближчих селах. От, але точної інформації про втрати культурні ми наразі не знаємо.
Ну от я, власне, і запитував про Седнівську церкву, тому що це досить відомий на всю Україну та, мабуть, і на весь світ храм, да, де знімали, де знімали за п'єсою, за Гоголем Вія знімали. Власне, що з цією церквою, невідомо?
Невідомо повністю, вона дерев'яна, і ми тільки молимось, що в неї нічого не попало.
Добре, Олю, дякую вам. Бережіть себе, бережіть всіх, хто поруч із вами. <clears throat> З нами була Ольга Палькова-Січайська, наша колега.